Водить батько зоопарком хлопчика малого. Ти ж уважно придивляйся, поучає строго. Он двогорбий верблюдяра, корабель пустині. Бач, у нього дармоїда два горби на спині. Він до їжі як дорветься, то вже не зіває. Сам по горло нажреться і в горби напхає. О, дивись, став на ноги, до бар'єру суне. Може, синку, дулю дати, ось побачиш, плюне. А хлопчина, раз старатись, роздражнив тварину, тицьнув дулю і заховався батькові за спину. Як крутнеться, та як плюне, бісова худоба, заліпило батькові очі, заплювало лоба. Батько хлопця смик за вухо, потім за волосся. Ну, яке ж ти серво, каже, в кого ти вдалося?